Ось поле кавуна під термосом. Подивимося сьогодні вісімнадцяте травня, який вигляд має на сьогоднішній день кавун. Кавунові вже десять днів від висадки. Немає видимих стресів на листках. Ось такий вигляд має кавун. Точка росту жива, пожовтіння листя немає. Зараз подивимося ще на огірок, на кабачок. Так, зараз ще ось один сорт кавунчика. Дивіться, ось такий вигляд має кавун. Кавун отлічний. Одне, що ми вносили, це... Що сюди внесли? Тільки внесли превикур від стресів Сімпюр А А і внесли на гектар тридцять кілограмів монокалій фосфату. Плюс аміачної селітри. Так, а ось поле огірка накрите спанбондом, плюс дуги, плюс плівка. Подивимося, який вигляд має огірок. Огірок висаджений був першого травня. Дивіться, який вигляд має огірочок. Точка росту жива, листя не покручене. Хвороб немає ще поки що. Ось такий вигляд мають огірки. Зараз ще подивимося на кабачок. Ось ще кусочок, зараз подивимося кабачка. Як виглядає кабачок. Також кабачок переніс стреси. Точка росту жива, листя нема пожовтіння, хвороб немає. Але ще до нас йдуть холода, тому прийнято ще рішення зараз, не можна відкрити збризкати по огіркові, по кабачкові, внесемо юніформ в дозі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Так, ось такий вигляд має кабачок, це тут зірвало трошки плівку. Вже кабачок, дивіться, вже, вже викидає цвіт, вже буде скоро цвісти. Але скільки тут було доложено рук і роботи. Коли жара розкриваємо, коли холода вкриваємо. І так постійно. Кожних двадцять-тридцять метрів складаємо термоса. Ось так. Зв'язуємо плівкою і провітрюємо. Коли холодно, назад всю площу закидаємо землею і розкриваємо плівку. Закидаємо плівку, точніше, землею. І так постійно. Тому що в день тридцять може бути, а вночі плюс чотири. Така історія непроста.